Всі мають зрозуміти і запам'ятати, що діти з високою самооцінкою не просто краще справляються з помилками, а й вибудовують стратегії, як їх виправляти і не повторювати знов. Отже, нарешті, ви на каналі Family is, я Файна Анна, і сьогодні про дітей, помилки і самооцінку. Всі ми можемо помилятися, і всі ми робимо помилки. Це невід'ємна частина нашого життя. І немає сенсу боятися помилок. А от навчитися визнавати їх, аналізувати, робити висновки – це надкорисна і дуже важлива навичка. А за вміння адекватно сприймати свої помилки відповідає якраз таки наша самооцінка. Ну хто б з нас не хотів, щоб його дитина, припустившись помилки, замість того, щоб втрачати мотивацію, опускати руки, казала: так, я припустився помилки, що ж тепер я маю зробити, щоб наступного разу впоратися краще? Доведений факт, що діти з високою самооцінкою не просто чудово справляються зі своїми помилками. Вони вміють вибудовувати стратегії, як ці помилки виправляти. Тобто такі діти не бояться повторювати знову і знову. А помилившись, вони будуть шукати нові способи. А кожен новий спосіб – це шанс, що цього разу все вдасться. І, звісно, кожен новий успіх – це ще більше зміцнення самооцінки. З цього давайте зафіксуємо перший міні-висновок. Вчитися на власних помилках можуть тільки люди з високою самооцінкою. Щодо дітей з низькою самооцінкою, кожна невдача для них – це привід зневіритися у собі ще більше. Вони не бачать у помилках можливості вчитися, зростати, ставати краще. Навпаки, помилившись, така дитина швидше за все втрачає ентузіазм, в неї опускаються руки, вона все кидає і більше не бажає повертатися до справи. До речі, напишіть в коментарях, як з самооцінкою у ваших дітей. Чи відчуваєте ви необхідність пропрацювати у цьому напрямку? Якщо ваша відповідь так, то я хочу вас підтримати і заспокоїти. Не хвилюйтеся. Ми, батьки, маємо змогу впливати на самооцінку наших дітей. Існує безліч способів допомогти своїй дитині. В цьому відео я дам вам свої улюблені стратегії, які відпрацьовані на моїх дітях, і які допоможуть вашим дітям не просто перестати боятися помилок, а й сприймати їх як шанс навчитися чомусь новому. І, звісно, в процесі ви підвищите самооцінку своїх дітей. Розв'язуючи дитячі проблеми, в більшості випадків я приходжу до висновків, що щоб досягти найкращих результатів, в першу чергу треба працювати з батьками.
І формування дитячої самооцінки – це саме та тема, де це демонструється дуже яскраво. Отже, дитина, те, як вона себе бачить, як вона себе самооцінює, продиктовано тим, як ми це вклали в її підсвідомість. Взагалі, навіть в дорослому віці, в критичних ситуаціях наш внутрішній голос часто говорить голосом наших батьків. А ваша маленька дитина абсолютно точно бачить себе вашими очима. І тут ви можете сказати, заперечити, та ні, ну я ж бачу, що вона в мене і розумна, і здібна, і гарна, але чомусь така в собі не впевнена. Так, ви бачите. Але в мене до вас питання, чи достатньо ви це підсвітлюєте? Багато батьків вважають своєю святою місією вказувати на недоліки. Бо хто ж тобі, дитина, скаже правду, якщо не рідна мати? І в чомусь ви таки праві, але замисліться зараз, чого більше від вас чує ваша дитина? Зауважень або похвали, компліментів або критики. Дехто думає, що вказавши дитині на її помилки, вона має якимось чином надихнутися, зібратися і зробити краще. Але це так не працює. Тут є над чим замислитися. Частіше батьківська критика навпаки зажинає дитину в кут і дає наступну установку. Якщо я не подобаюсь навіть власним батькам, то на що взагалі я можу бути здатним? І про яку самооцінку тут може йти мова? Нам треба досягти наступної мети – оцінювати дитину таким чином, щоб вона думала про себе добре і, відповідно, добре себе оцінювала. Як це зробити? Проаналізуйте свій фокус уваги. Підкреслюйте в першу чергу те, що дитині вдалося добре. Наприклад, який ти молодець, як добре ти прибрався в кімнаті, як гарно застелене ліжко. Слухай, давай візьмемо разом і розставимо по місцях твої іграшки. Або перевіряючи домашнє завдання умовно з математики. В першу чергу зверніть увагу на ті вправи, з якими дитина впоралася добре. Діти хочуть подобатися своїм батькам. Це закладено на рівні підсвідомості як базова потреба для виживання. І батькам, розуміючи це, треба не збити ці налаштування, бо саме вони і можуть виступати тим рушієм, який здатен мотивувати дитину старатися ще більше, робити ще краще. Це відчуття азарту, коли тебе помічають, тебе підтримують, тобою захоплюються твої найближчі, найзначущі дорослі. І, трохи відходячи від нашої головної теми, саме ось ця синергія між батьками і дітьми здатна вибудовувати міцні, довірливі відносини на все життя. Тож обов'язково підсвічуйте те, що вашій дитині вдалося добре. А хто ж тоді буде вказувати їй на все інше? Не хвилюйтеся, є люди, які займаються цим професійно.
Вчителі, тренери, добрі люди. Ми, батьки, даємо нашим дітям впевненість, що вони можуть досягти будь-чого. І ми, батьки, цю впевненість у своїх дітей можемо забрати. Отже, перше завдання. Почніть помічати, що ви підсвітлюєте своїй дитині, на що ви загострюєте свою увагу. А тепер поговоримо про стратегії. Перше. Ми можемо мільйони разів казати дітям, що і як вони мають робити. Але найкращий спосіб донести інформацію до адресата – це власний приклад. Говорячи дитині, що помилки – це нормально, підкреслюйте, що і у вас вони також трапляються. Часто діти вважають своїх батьків всесильними і бездоганними. Тому розкажіть дитині про свої дорослі помилки, а також про ті невдачі, які траплялися з вами в дитинстві. Мої доньки дуже люблять слухати такі історії про мене в дитинстві, і вони завжди задають безліч питань і пропонують варіанти того, як вони б вийшли з тих ситуацій, які в мене складалися. Друге, говорячи про свої невдачі, обов'язково продемонструйте дитині важливе вміння вчитися на власних помилках. Розкажіть, які висновки ви зробили, що змінили. Так і кажіть: я зробила таку помилку. Думаю, це сталося тому, що наступного разу я планую вчинити наступним чином. Третє. При нагоді розказуйте дитині про помилки відомих людей. Це дуже добре працює з самооцінкою, бо дає розуміння, що невдачі трапляються абсолютно з усіма, але це не заважає йти до своєї мети і досягати успіху. Уолта Діснея звільняли за відсутність фантазії і креативних ідей. Він кілька разів починав свій бізнес, який закінчувався банкрутством. А Альберт Ейнштейн взагалі не розмовляв до 4 років. В школі вчився погано, і вчителі вважали його розумово відсталим. До речі, потім його взагалі виключили зі школи. Четверте. Розбираючи помилки своєї дитини, слідкуйте, щоб вона концентрувалася не на самозвинуваченні, а на вибудові стратегії виправлення помилок. На прикладі моєї доньки. До наступних змагань я маю підготуватися краще. Я маю відпрацювати свої стрибки, шпагати. Для цього я буду 30 хвилин щодня відпрацьовувати їх. Отже, підсвічуйте плюси, підсвічуйте успіхи своєї дитини. Ніколи не пізно почати це робити. Пам'ятайте, зміна поведінки вимагає часу, наполегливості і систематичності. Але це обов'язково дасть результат. У дитини прокинеться внутрішнє відчуття впевненості у собі. Якщо я зміг зробити це добре, отже, я зможу зробити ще краще. Отже, на сьогодні все. Буду рада коментарям і лайкам, а в описі до цього відео посилання на соціальні майданчики, де ми з вами можемо бачитися частіше.